Доброго дня, друзі! Завершили переобладнання для Дмитра. Виготовляє крісла. Кому цікаво, звертайтеся, відмітимо його. Завершили переобладнання цього T6 1. Хотіли б передати пакет паперів для переоформлення в МРЕО. І хотіли почути відгук від Дмитра, чи всім задоволені, як до нас попали взагалі, що вам сподобалося, що ви до нас приїхали. Пару слів, будь ласка.
Все чудово, всім задоволений. Потрапив вас через TikTok, побачив, слідкував на прямих трансляціях за вами. Саме це мене і зацепило, що ви це робите в прямому ефірі. Я потім бачив, як мою машину переобладнують. Бачив, як це все пророблюється. Супер. Задоволений вашим диваном, до речі, що він недорогий і що я можу на рибалці собі спокійно спати на ньому, що він розкладається.
То все-таки недорогий, бо деякі пишуть, що дорогий.
Ну, звісно, ні, недорогий. По сравненню з тим, що які ціни на ринку, то ваш диван взагалі бомба.
Подякував, хай служить, звертайтеся.
Дякую вам.